Hello, people, відео про дисципліну, і воно бронебойне просте. Ну, наскільки воно просте, наскільки воно і складне, оце виробити дисципліну в собі, що я не думаю, що багато людей хтось це буде робити. Бо всі хочуть пілюлю на халяву з'їсти, і щоб хтось за вас все зробив. Так як мене за мухомори питають, а воно от спасе жизнь, от щоб я просто їв мухомори і більше ні черта не робив. Так, ну, типа, не виходить. Зразу ще питання до вас. У мене, якщо чесно, закінчились ідеї, які відео знімати. От взагалі, мені здається, от я вже зняв все, що можна було зняти, і все фініто для комедії, хороше настроєння, держитесь. Якщо хтось має якісь побажання, напишіть в коментарях, про що вам було би цікаво, і, на думку вас, іншим людям було би також цікаво послухати відео від мене. Hello, people, знов. Вертаємося до дисципліни. Тобто, як виробити дисципліну і на що вона взагалі? Людина дисциплінована, на мою ж таки думку, може зробити в своєму житті все, що захоче. Єдине, це перше поставити собі мету, ціль, вибрати, що ти хочеш, і туди рухатись. Щоб оцей шлях рухання був більш ефективний, ну, і ти не зупинявся, і йшов, ішов, ішов, навіть якщо проблема, ще щось, потрібна дисципліна. Дисципліна дає тобі іменно цю можливість рухатись з точки А в точку Б, незважаючи ні на що. Виробити дисципліну, ну і на самий рух, ну, потрібна енергія. Як це все робити і вводити в своє життя? На мою ж таки, знову ж таки, думку, це є перше введення в своє життя правильних звичок. Правильна звичка – це є те, що ви готові робити з моменту, як ви ввели це, до кінця свого життя, тобто до смерті. І в ідеалі, на моє розуміння, життя – це є набір просто корисних звичок, які ти виконуєш, і все. Просто деякі можуть бути з періодичності, деякі на кожен день, а лишнє ти нічого не робиш. Типа такий, ну, скрипт, як... Тобто в тебе день починається, в тебе в дні там є 20 пунктів, ти 20 пунктів тільки робиш на протязі свого життя. Ну це так умовно там. Поїсти, поспати, сходити в туалет, да, почистити зуби і там ще щось, типу пах-пах-пах-пах, і все, більше нічого не робиш. Що дає корисна звичка? Перше, як би не було дивно, коли ти починаєш однотипно, монотонно виконувати якісні речі для себе, воно тобі дає енергію. Навіть якщо ви щось робите, не розумієте, що і на що, але ви знаєте, що це корисно для вас, наприклад, ви зрозумієте через півроку, через рік, через два. Чому я всім рекомендую контрастний душ? Ну, бо спорити з тим, що контрастний душ є ефективним, якісним і він допоможе вам краще жити в житті, ну, напевно, ніхто не може. Но, знову ж таки, і перше, воно повністю безкоштовно, безплатно, і ви то робите. Ну, от хто робить кожного дня контрастний душ там зранку вечором, да? І тут питання інше, чому для вас це є проблемно? Тобто у вас є всі ресурси, всі можливості, ви і так то робите.
Ну от не всі, ну типа, от розумієте, от що мішає перекинути воду з гарячої в холодну навіть раз, типу, поставити зв'ялочку, що ти зробив контрастний душ і на протязі всього цього життя робити. Ну, та от штука, ну, голова мішає, да? Типа, оце от ви заходите в душ кожного дня. <laughs> Я принаймні так сподіваюся. І нічого вам не мішає, оце от ти не краником, да, покрутити. Мішає тільки таракани в голові. Корисні звички витравлюють оці таракани в голові. Тобто ви ставите їх як на рельси, да, і потім потрошки, потрошки, потрошки все, що таке негативне, воно дівається геть з життя. Плюс друге, ви стаєте всередині умовно сильнішими. Бо якщо ти можеш, наприклад, на протязі там 5-10 років тупо кожного дня вставати і йти і віджиматися навіть 10 разів або 5, просто бо ти так робиш, ти рішив, і ти, бляха, от що би не сталося, там ядерна війна, і потоп, блін, ти хворий, ти температура 40, ти проспав, ти кудись пішишся, ну ти встаєш і тупо віджимаєшся на протязі 10 років. Воно, ну, такого железного чоловічка всередині вас виховує. І на базі оцього железного чоловічка ви робите, ну, вроді би, дію монотонну, однотипну, яка є для вас хороша, ви на неї тратите енергію. Но завдяки оцим хорошим монотонним діям ви отримуєте енергії більше. І от, наприклад, додали одне, друге, третє, ви там можете собі або додати, або викреслювати, ну, або хоча б додавати. Ви будете назбирувати ці бали енергії. І оці, ну, умовно, як в ігрі <laughs> ачівки зробили в день хороші, ну, ніби там сходили в душ, ачівка плюс 25, там, повіджимались там плюс 25, да? І ви оці ачівки, кожнодневні квести, во, як в ігрі, ой, тупо як в ігрі. Ви можете на щось тратити. Тобто ви після цього цю енергію назбируєте, а в кінці тижня взагалі багато енергії. Можна на щось корисне для себе, що ти хочеш витрачати. Потрібно буде просто знаходити, що тобі подобається, це от робити. Наприклад, як зробити, ну, дисципліну виробити, це однотипність, повторюваність кожнодневних якихось задач, які ви собі вибрали. Там для дівчонок там, ну, 5 присідань 10. Щоб ви не думали, що я тут щось розказую. Контрастний душ за останні, думаю, з 18 вже скоро п'ятий рік буде, пропустив тільки один день. І то я не впевнений, може я в той день робив, бо я був після операції, і я того особо не пам'ятаю. Було дуже важко ходити, я знаю, <laughs> чуть не вмер. От один день в мене під питанням, щоб всі зрозуміли. Один день. Оцей, бо я тупо не пам'ятаю. Коротше, один день в мене з 18-го року по зараз пропуска контрастного душа, но операція, мені здається, це нормальна відмазка. І потім зарядки теж, оце лікарня, і ще один в мене був момент, ну тоді я теж ходити не міг. То Тобто за останні роки в мене от дві відмазки в житті, що там, ну це жорстко по здоров'ю було. А так то нема. Прийшов з клуба в 6 ранку, ага, блін, я забув то-то, то-то, то-то і робити. І ти в 6 ранку, коли прийшов, хочеш спати, замучений йдеш. Блін, тебе там щось простудився, ще щось, температурка, прийшов, валиш. Нереально жопа, такий складний день, що ти просто не хватає тебе, ти прийшов в кінці дня, ага, то-то, то-то, то-то забув цей. Коли забув, ліг спати, лягаєш цей, вроді вже кімарнув, проснувся, мені в сні деколи приходило, бляха, що я не зробив ото-то. Просипаєшся, йдеш і робиш, блін, галочку ставиш в кінці дня. Варіанту, що відмазатись, нема. Тобто ви собі попробуйте оце зробити, багато зразу не беріть, бо додавайте по одній штучці, потім, коли ви не зрозумієте, що енергії не збирали, можете додати більше. Бо фігня зжирати в голові буде, та нащо то, та давай потім, да то один раз пропустим, да ще щось буде вас виїдати просто капець. Якщо ви це зможете отак от, як на колію поставити чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, такий поїзд по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, воно, блін, доїде до кінця. Найгірше, що в мене з цим було, це відмова від матів, це десь було 3 або 4 роки, може навіть довше. Ну я матюкався просто по-страшному. Ви це не представляєте, сапожник такий був, йолки-палки. Як воно закінчилося, вів собі звичку за кожний мат 5 щелбанів. Спочатку важко що було, ніколи не усвідомлював, наскільки глибоко мати сидять. Тобто навіть проговорив, ти знаєш, ти даш собі 5 щелбанів, але ти момент пропустив, бо ти себе не зловив. І деколи в кінці дня сидів так, спочатку згадував свій день, ага, тоді от щелбани нарахов, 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 там в кінці дня там вже пропустив був 5 разів, 25 щелбанів. Я собі такі по-братськи давав щелбани, і все, ну, воно вивчило, бо ти розумієш, що ти зараз щось скажеш, ти зато отримаєш 5 щелбанів, а я собі даю нормальні щелбани. І ти тут потім думаєш, ти от сильно хочеш це сказати? Чи не сильно? Типу, ото, що ти зараз скажеш, воно дорожче за 5 щелбанів для тебе, чи дешевше? Якщо дорожче, да, типу, кажеш, получаєш стабільно 5 щелбанів. Наше я то зняв відео, бо про дисципліну було багато запитань.